Всім привіт! Приготували вчора тушоночку. Дивіться, яка красота. Поки я була на базарі, чоловік мені опять строїть фортеці. Дивіться, яка гарна тушоночка, вся дуже класна, вона ще повністю не застила. Поклали одну баночку в холодильник, щоб застигла. Така геть не перевертається. Зараз спробуємо, що в нас вийшло. О, дуже пахне гарно. Пахуче. М'яско гарними шматками. Дуже м'якенька. Розімліла в автоклаві. Дуже класно. Дивіться, яка красота.
Цибульку доставай.
Цибулька. У нас цибулька на дно ставиться. І вона дуже запашна, як тушене м'яско. Так, пробуємо. Так, давай. Улюблена їжа мого чоловіка. Баночку тушонки відкрив, кусок хліба, кусок цибулини і повноцінний обід. М-м. Така смачнюща. Бажаєте замовити таку тушоночку? Пишіть мені на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Замовляйте таку смакоту. Смачнюща.